Собі такі гроші, тож.
Ну, тоді у вас проблема.
Так.
Може, ви запропонуєте мені щось інше? Якусь персональну послугу?
О.
О.
Я зрозумів. Роуз, посмокчи йому.
А пішов ти, не буду я смоктати.
Давай, ти ж командний гравець.
Ти що, геть хворий?
Роуз, перестань бути егоїсткою.
Por favor, сеньора, не варто хвилюватися.
Добре.
Я з тих, як то кажуть, чоловіків, які полюбляють інших чоловіків.
О.
О. Девід, посмокчи йому.
Роуз.
5 секунд максимум. Головне, яйця мацай. Давай, Девід, ти ж командний гравець. Тобі сподобається.
Добре. Кенні, давай на вихід, друже.
А.